Доки вчені мужі вигадують, як зекономити газ, українське село вже знайшло спосіб. На зиму люди запасаються дровами. У це село під Києвом газ провели більше 20 років тому. З тих пір люди забули, що таке пічки, аж до цього року.
Оце, дітки, газовий котел, а це дровами топить котел. От. А це піч.
Пані Євдокія останні кілька десятків років піч використовує як палички. Однак цієї зими вона може знову знадобитися господарям. Жінка не натішиться, що вона не розібрала її, як багато сусідів, і вже запасає дрова на холоди.
Пенсію ж трошки получаємо на дрова. Будемо протоплювати, щоб тепліше в хаті було. Трошки дровами, трошки газом, як Бог дасть буде.
Експерти кажуть, як не крути, але майбутнє енергетики за газом. Однак, якщо хтось може протопити будинок дровами, має топити дровами.
Где-то, допустим, есть там древесное производство, да, и там выгоднее будет ставить производство пеллет, где-то есть животноводство, и будет выгоднее переходить на биотопливо, где-то выгоднее будет топить углем.
Крім альтернативних джерел енергії, урядовці великі надії покладають на реверсний газ з Європи, особливо зі Словаччини.
Что касается максимального объема газа, который мы можем получить по реверсным поставкам, то наше правительство декларировало порядка 10 миллиардов кубических метров в год.
Однак експерти переконують, це теж не вихід, бо у такому разі ми просто будемо залежними не від Росії, а від Європи. Єдиний варіант – зменшувати імпорт до мінімуму.
Если они будут минимальны, ну, к примеру, скажем, это будет 10, порядка 10 или даже того меньше, 5 миллиардов кубов, тогда, безусловно, нас абсолютно не будет интересовать источник, нас абсолютно не будет интересовать цена.
Для цього потрібно зменшити споживання на 15% і збільшити власний видобуток на чверть. Найбільші запаси газу, як звичайного, так і сланцевого, зосереджені у центральній Україні. До родовищ на шельфі Чорного моря ми доступ втратили.
Потеря достаточно серьезная, но и потребление значительной части тоже находилось в Крыму. Поэтому как бы эти два фактора, можно сказать, взаимно друг друга компенсируют.
Щоб залучити інвесторів, які б розробляли родовища в Україні, потрібно підняти закупівельні ціни на вітчизняний газ, переконують експерти. Бо нині за словацький енергоресурс ми платимо у 4 рази більше, ніж за український. Ксенія Герасимова, Сергій Кондратьєв. Ранок з Україною.